Як довгий поїзд за вагоном котячий вагон, так тягне час днів невловимих низку за собою. І як без номера не розібратись у вагонах, без цифр календаря доби не видно Рубікон. І в двох сусідніх днях не знайдеш хоч малу розбіжність. В новому тамбурі перебуваю той же я. Ким був учора, позавчора, і тут вина не дня. Щодня на станції виходжу я одній і тій же. У складі вимірів я більшість суші вже покрив, та як прокинусь, за вікном нудьгу ту ж саму бачу, і кинутий, як мотлох непридатний, кличу й плачу. Про те, щоб взяв мене хоч хтось проїжджий на буксир. У будь-якій поїздці смисл та шлях потрібен свій. Щокроку розум прагне бути до мети все ближчим. А я на станції своїй лише стаю старішим. На черговій зупинці вгору погляд раптом звів й благав, щоб наздогнали враз мене життєві зміни. Земний тягач, як видно, цих не вирішить питань. І хоч до слізних дуже схильним виник я прохань, але якщо мені все милі ті ж півстанку стіни, я не покину їх без мрій змінити свій маршрут, без остаточної рішучості на зраду звичці чекати не від машиніста натягу у зчіпці, але з вимогою до себе розпочати рух. Барвисто голос мій звучить, та я як пустоцвіт, без урожаю зовсім, як смоковниця безплідна, б'ю листям в дзвін, що вторить пустодзвоном відповідно, і все чекаю, щоб у відгук дехто допоміг. Та це сприяння, відгук цей я бачу дивовижно, адже я й пальцем не штовхаю свій нещасний віз. Чекаю, мабуть, щоб хтось інший взяв та й сам поніс весь мій багаж, нехай собі він наживає грижу.
В вікні вагону з кадру в кадр я тілом постарію, у тісноті кромішній весь зжую насущний хліб. І все, і світла не побачу втішного мені, й до нього не піду, й нічим зійду в пітьми глибини. Струсити б совість сплячу, як накидку, рухом рук, щоб у часів земних наприкінці, що маю в борг я міг сказати: Господи, ось мій смиренний подвиг. Твоїм я став, хоча колись чужим для тебе був. Й допоможи мені, щоб я, оточений кущами, гріхом залишений в полоні закликів чужих, не згинув серед непотрібних зрубаних кущів, але цвітіння мав те, що затребуване днями.